Вас вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами повторимо, як ми передаємо непряму мову. Це лише один урок із цілого конгломерату, як ця мова непряма, пряма, непряма передаються. Сьогодні ми з вами подивимося вживання часових форм кон'юнктиву для передачі непрямої мови і поробимо вправи. Дивіться, ану пригадуйте. Таке ви знали чи ні? Часові форми кон'юнктив можуть вживатися для передачі непрямої мови. Оце я вас вчила сама, я пам'ятаю. Er sagt, ich wohne in München. Er sagt, er wohne in München. Die Dame antwortet, ich bin Lehrerin. Die Dame antwortet, sie sei Lehrerin. Це у нас було 100%, я пам'ятаю. Вибір часових форм кон'юнктив залежить від того, про який час йдеться у словах автора. Угу. Що це значить? Тут можна говорити про, таке я вам не розповідала, про відносний час, передчасність дії моменту мовлення, одночасність дії з моментом або випадок, коли дія має відбутися після моменту мовлення, але в англійській ми з вами таке вчили. І коли є абсолютний час, час, виражений у непрямій мові, актуальний для мовця. Зрозуміли щось? Ану, давайте дивитися. За причин практичності обираємо другий розподіл часових форм і говоримо про минуле передчасну дію, теперішнє одночасну дію і майбутнє дію, яка має відбутися після моменту мовлення. Для передачі непрямої мови діє такий розподіл часових форм. Для вираження дії в теперішньому часі одночасно із моментом мовлення вживаються. Поїхали. Präsens-Konjunktiv. Ви таке знали? Meine Schwester hat gesagt, ich lese gerade einen Roman von Thomas Mann. То що получається? Sie lese gerade einen Roman von Thomas Mann. Претеритум кон'юнктив, якщо форма Präsens-Konjunktiv збігається з формою Präsens-Indikativ. Ich habe geantwortet, ich lese auch einen Roman von Thomas Mann. Получається, ich lese auch einen Roman von Thomas Mann. Побачили? Präsens-Konjunktiv, Präteritum-Konjunktiv. Під'їдемо. Konditionalis 1, якщо форма Präsens-Konjunktiv збігається з формою Präsens-Indikativ. Це ми з вами на B2 будемо вчити, ми ще не під'їхали до цього. А форма Präteritum Konjunktiv також збігається з формою Präteritum Indikativ. Що це значить? Meine Freunde haben gesagt, wir übersetzen gerade einen Auszug aus seinem Roman. То оці друзі сказали, sie würden gerade einen Auszug aus seinem Roman übersetzen. Для вираження дії в минулому часі, яка відбувалася раніше, вживається Perfekt Konjunktiv. Meine Mutter hat gesagt, ich habe seine Romane schon früher gelesen. Получается, sie habe seine Romane schon früher gelesen і Plusquamperfekt Konjunktiv. Якщо форма Perfekt Konjunktiv збігається з формою Perfekt Indikativ. Дивіться.
Meine Großeltern haben erzählt, wir haben Manns Romane immer mit Vergnügen gelesen. Що вони сказали? Sie hätten. Ну, тут просто я. Manns Romane immer mit Vergnügen gelesen. Для вираження дії в майбутньому часі, дії, яка має відбутися після моменту мовлення, вживається Futur 1 Konjunktiv. Mein Bruder hat gesagt, ich werde mir ein Buch von Thomas Mann kaufen. Получається, ich werde sich ein Buch, ой, ich кажу, ну да, правильно. Er werde sich ein Buch von Thomas Mann kaufen. І Konditionalis 1. Якщо форма Futur 1 Konjunktiv збігається з формою Futur 1 Indikativ. Тобто, meine Eltern haben gesagt, wir werden uns auch was in der Buchhandlung kaufen. Получается, sie würden sich auch was in der Buchhandlung kaufen. Водночас тут можуть вживатися часові форми Präsens Konjunktiv або Präteritum Konjunktiv, які слугують для вираження дії в теперішньому часі. Meine Schwester hat gesagt, ich gehe auch mit. Meine Schwester hat gesagt, sie gehe auch mit. Получается, ich habe gesagt, ich gehe auch mit, з ich habe gesagt, ich ginge auch mit. Так чи не так? Ну і зверніть увагу, що часові форми кон'юнктив є лише однією з можливостей передачі непрямої мови, так? Передача непрямої мови часовими формами індикатив є також широко вживаною. І тут слід лише звернути увагу на те, що у випадку вживання кон'юнктив для передачі непрямої мови у підрядному додатковому реченні сполучник dass може не використовуватися, і речення зберігає порядок слів, притаманний розповідному реченню. Давайте виберемо щось цікавеньке тут, якусь вправку прикольну зробимо. Ну, наприклад, Unterstreichen не хочу робити. Ergänze das Verb sein дуже просто. Setze die Sätze. Не хочу нічого setze нікуди. Ось це. А ну давайте. 24 вправа. Поїхали. Eine alte Dame, що робить? Steigt in den Bus ein und wendet sich an einen Jungen. Давайте одразу робити. Willst du nicht aufstehen? Як ми зробимо? Тобто ми зупинилися на wendet sich an einen Jungen. Тут буде, дві секундочки. О, хорошо. Так, есть Jungen, кома, ob, тут не треба число, ob, чи він, ить, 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 ob er nicht aufstehen wollte. Wollte. Крапка. Що не треба? Так, der Junge lacht und sagt, er kenne, er Це слово забирається. Er kenne diesen Trick. Sie werden dann die Dame, іть, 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 іть. Це дами в мене таке. Іть. Werde sofort seinen Platz nehmen. Хто не зрозумів, що сталося? Виникають питання, пишіть під цим відео коментарі. А в нашому телеграмі я дам вікторинку. Я бачу, вам сьогодні вранішнє зайшла. Куль. Добре. Будемо вікторинитись. Ein Vater bringt seine Zwillinge Peter und Paul ins Bettgift. Der eine lacht und lacht, da fragt der Vater. Давайте так само робити. Кома. Іть, не треба оце, і оце не треба. З маленької літери має бути так оце все. Warum er so viel? Ну, і як я це напишу тут? Er so viel, це viel такий в мене. Ла, ре, крапка. Це ми прибираємо разом із лапками. Іть, нема, все, кінець історії. Darauf antwortet er, Кома. Прибираємо, це прибираємо, це прибираємо. Пишемо der Vater, що тато, мене не влазить, і я калякаю тут, sorry. Der Vater habe Peter zweimal gebadet und його ihn gar nicht. Ось така ситуація. А ну, подивіться ще раз. Я думаю, це досить просто. Ну, наче чи не най. Так, а ну давайте далі. Це можна усно вже не сидіти, оце як я граюся 28 років. Bei einem Zoobesuch sagt die Mutter besorgt zu ihrem kleinen Sohn, Кома тут, ось ще що це руки писати, кома, er sollte sofort von dem Tiger weggehen. Meint das Kleine treuherzig, Komma, er täte, де це? Зараз я зловлю його. Täte, отак пишеться. Це аумляут у мене така ситуація. Так, получається, er täte ihm doch gar nichts. Ось так. Ось це вам tue так зробилося. Хто не зрозумів, що сталося? Якщо зрозуміли, окей. Paul kommt in den Laden und sagt zum Verkäufer, er, що він solle, Er solle ihm einen Kilo Milch geben. Milch werde nicht gewogen, Komma, sondern gemessen, erklärt ihm der Verkäufer. Paul nickt und sagt, Komma, er kaufe dann einen Meter Milch. Ось така ситуація. Тут що у нас робиться? Ein Junge steigt in die Straßenbahn, Komma, in den einen Hand eine Currywurst, Komma, in der anderen eine Portion Pommes frites. Der Fahrer begrüßt ihn und sagt, Komma, das sei kein Speisewagen. Er wisse das, Komma, sagt der Junge, Komma, deshalb habe ich sich sein Essen auch selbst mitgebracht. Ось ці вправи прикольні, але я їх даю школярам, чесно кажучи, старшокласникам, і вони прикольно їх роблять, тому що цей посібник для школярів. Але він жує так добряче. Бачите, і beim Arzt ми з ними робимо, і ось 26, ось таке. Потім ми заходимо, наступна наша тема, наступний урок, якщо вам потрібний по непрямій мові ще, буде з кон'юнктивом на реальне бажання. Але вже 158 разів вам поясню, то чи треба ще раз, просто напишіть мені. Дякую, мої хороші, до зустрічі.